Топ німецьких слів і виразів, які ти точно почуєш в Німеччині. Мене звати Світлана, і це Seed Language School. Поїхали! Ach so – особливий німецький вигук перекладається як «ось воно що». Genau – так, дійсно. Keine Ahnung перекладається як наше «не знаю, без поняття». Echt – рівний нашому «правда», дійсно. Guck mal – подивись, взгляни. Egal – байдужа відповідь «мені все одно». Doch – класне слово, яке використовується для заперечення заперечення. Його можна перекласти як «та ні». Komm schon – відповідник йому come on в англійській мові, а в нашій мові це як «давай», come on, komm schon. Mann – багатофункціональне слово, яке виражає різні емоції, перекладається як «о Боже мій», «о Господи».